А я хочу показати вам один лайфхак. Так, а знаєте який? Ага, покажу. Так, хто вже поставив ялиночку? Ну, я вже поставила. І знаєте, я не жалію, що я її так рано поставила. Чому? Бо це наряджати її, коли немає оцих штучок, це дуже тяжко. Я вже робила цей відосик, так, бачите, вона в мене вже наполовину наряджена, але ще дуже багато іграшок залишилося. І це дуже така, для мене це дуже кропотлива і тяжка праця брати і сюди засовувати і зав'язувати своїми нагідками. І я думаю, що багато таких жінок, які просто не люблять таку кропотливу працю. Так? Ну, я одна із них. Так от, лайфхак, слухаємо. Беремо іграшки, так, яку ви там хочете зробити. І я думаю, що це не проблемка знайти такі резиночки. Але бажано, щоб вони були всі тілесного кольору, так? Ну, і в мене вже які є, такі є. Якщо у вас є, хто в'яже шпицями, якщо у вас є крючок, то це просто буде чудово. Бо мені трошки тяжкувато. Берете, що ви робите? От вам резиночка, так? Вибираєте колір, який хочете, і треба її засунути от сюди. Що я і зробила? Я її сюди засунула, бачите? Так? А тепер робите один момент. Раз, петельку сюди одягаєте і просуваєте. Подивіться, і вийшла така петелечка. Бачите? Все легко і дуже-дуже просто. І вдягаєте її на ялиночку. Отак. Але можна ще й не так зробити. Можна зробити купу-купу таких іграшок, ті, які ви не хочете, щоб вони були на ялинки, так? Бо я буду на ялинки всі отакі яскраві буду. А оці, коли ви зробите їх багато-багато-багато, що ви робите? А коли їх буде дуже-дуже багато, ну це мало, багато. Ви просовуєте сюди знову резиночку, ці всі петелечки так, просовуєте, так, так, так. І от у вас петелька. Получається одна. І ви можете це десь повісити, розвісити, і буде дуже-дуже гарно. І можна зробити різнокольорові. Оце такий лайфхак від мене. Не знаю, як вважаєте, це трошечки, я думаю, що трошки облегшить вашу працю і швидше нарядити ялиночку. Так, всім гарного настрою. І хто буде наряджати, знайте, що можна і так. Пока-пока, а я в ефірчик заходжу. Заходьте до мене в ефірчик.